Сьогодні вироком колегії Дзержинського районного суду міста Харкова було обвинувачено, визнано винним колишнього поліцейського Ізюмського районного управління поліції у вчиненні державної зради, вчиненої в умовах воєнного стану. Слідством було встановлено, що під час окупації діючий поліцейський Ізюмського управління поліції перейшов на бік ворога, співпрацював з Збройними силами Російської Федерації, в подальшому став працівником так званого УВД ВГА Харківської області, де зайняв посаду дільничого інспектора, участкового інспектора на російській. Він на вказаній території Ізюмського району здійснював складання протоколів, здійснював відбір пояснень від місцевих мешканців, приймав участь в охороні громадського порядку. Його винуватість була доведена проведенням слідчих дій, проведенням допитів, відтворення подій, обставин злочинів. Також у приміщеннях, покинутих під час відступу Збройних сил Російської Федерації, було виявлено документи, якими зазначалася інформація про призначення його на посаду в окупаційній адміністрації. І у відділі поліції на окупованій території також було виявлено документи, які складав безпосередньо обвинувачений під час своєї роботи на окупаційну владу. Це саме пояснення від місцевих протоколів допиту і так і інші процесуальні документи, які він мав повноваження складати. А вироком суду йому було визначено покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Оголошується вирок іменем України 5 лютого 2024 року Дзержинський райсуд міста Харкова визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого статтею 111 2 КК України, та призначити йому покарання на підставі цього закону у виді 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, яке є його особистою власністю.